Привіт! У сьогоднішньому відео говоримо про запуск платформи управління Aleo Foundation. Поїхали! Отже, нещодавно вийшла нова стаття в блозі Aleo про запуск платформи управління Aleo Foundation, власне, якою будуть управляти новостворені, новоспечені амбасадори з роллю губернатор. Це дуже крута можливість для всіх подавати власні ідеї по розвитку даного проекту, спільноти, так, і, власне, всі ідеї, які будуть надходити, будуть опрацьовуватися так губернаторами, будуть ретельно відфільтровуватися на адекватність. І, власне, це дуже крута можливість, власне, внести свою лепту у розвиток даного блокчейну. Я всім раджу активно слідкувати за блокчейном Aleo. Це проект, який наведе хорошого шуму так в майбутньому, не тільки тому, що пропонує революційну технологію, яка планує змінити наше бачення так нашого реального світу, а і тому, що проект залучив близько так трьохсот мільйонів доларів інвестицій. Це на рівні топ-топ-топ проектів, так, і дійсно проект вартує того, щоб слідкувати за ним і допомагати йому рости і розвиватися. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!